Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Зверніть увагу на диво, яке інші люди пропустили. Вчора я писав про те, як вирішив відкласти весілля своєї дочки на тридцять хвилин через дощ. Тоді я не знав, чи буде результат цього рішення хорошим, поганим або ж жахливим. Проте у розпал розчарування ми помолилися разом і погодилися з Господом. І дощ затих. Коли я підійшов до Ханни, щоб провести її до вівтаря, я попросив її зупинитися. Я сказав: вдихни глибоко, відчуй цей дивовижний аромат після дощу. Він у кожному подиху. А тоді вказав на воду біля берега, що була спокійна, без хвиль та вітру. Це було диво Бога для нас того вечора. Бог любить, коли ми шануємо Його. Тих, хто шанує мене, шануватиму і я. Перша Самуїла два тридцять. Але це не означає, що ми завжди будемо отримувати бажане. Я думаю, коли ми розчаровуємося та при цьому не злимося, це ознака довіри. Наш гнів вказує на те, що ми більше довіряємо своїй здатності контролювати ситуацію, а не тому, хто справді все контролює. Ми разом молилися, аби Бог прославився на весіллі Ханни та Калеба. І якби ми почали вчасно, то вітер, хвилі та шум заглушили б важливі слова, що були сказані під час церемонії. Нам довелося скоригувати початковий план дій. Нам довелося привести його у відповідність до Божого плану. І так було краще. Ми зачекали, і одразу після того, як молодята були оголошені чоловіком і дружиною, вийшло сонце. Здавалося, ніби Бог поцілував нас, ніби сказав дякую, що ви привели свій план у відповідність до мого плану. Моя молитва сьогодні. Господи, Бог непорочна дорога Його, Слово Господнє очищене, щит Він для всіх, хто вдається до Нього. Псалом вісімнадцять тридцять. Я вірю в Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.